Отож, мапа у нас є. Поміняли ми її на призи. І тепер будемо набирати команду для походу морем. Я знайду скарб, і у цьому скарбі я знайду скриню із нескінченним золотом. Анно, за горизонтом уважно стеж. Ану, хопа-піки, що там так далеко? Що це за туман піднімається?
Ти знаєш, Джеку, це не туман, це пил. Якісь молодики, здається, розважаються.
Пей, ламбала-папи, якісь сухоребрики.
Та на сухоребриків якось не схоже. Здається, це чоловіки моєї мрії, ви подивіться. Міцні, сильні, хоробрі, загрозливі.
Ви тут підбираєте команду?
Підбираємо, шукаємо команду.
Ну то ми прийшли показати себе і взяти участь у кастингу.
Отож, прошу до вашої уваги, хлопці з гурту «Рукопаш Гопака».
Які чоловіки. Ви бачили? Я думаю, ми повинні взяти їх усіх.
І жінка з ними була.
Ну, ти знаєш, хто на що звертає увагу.
Тепер у мене є ціла команда, тепер чорна перлина знову моя.
Джеку, як тобі вдалося її роздобути? Ти її викупив?
Ти розумієш, ну не то, що викупив, ну з'явилися певні складнощі, певні моменти. Одним словом, нас пора звідси забирати. За нами вже полюють. Тож рубаємо швартові і негайно звідси відпливаємо. Повний вперед!
Відпливаємо! Трап на берег, вантаж на борт, рубай швартові, підняти вітрила! Магазин Топ Секрет? Так, він перед нами!
Перепрошую, на зйомки не можна.
Починається.
Володимир Володимирович Пушкін. Ага.
5 хвилин знижок. 5 хвилин. На той товар, поруч з яким стоїть капітан Грей. Лише 5 хвилин. І ви можете придбати той товар, поруч з яким знаходиться капітан Грей, за неймовірними знижками. Це все! Все, що знаходиться в магазині Топ Секрет, лише 5 хвилин. Шалені знижки, неймовірні знижки. Найцікавіші ціни 5 хвилин. Усе в магазині Топ Секрет за шаленими знижками. Просто чудова знижка, знижка на шалені знижки, неймовірні ціни і лише 5 хвилин. Магазин Діп, магазин глибокої моди. Лише 5 хвилин неймовірних знижок. Саме там, де стоїть капітан Грей. Остання можливість. Остання можливість придбати все за смішними цінами, неймовірними цінами і шаленими знижками. Лише в магазині Діп і лише в цих 5 хвилин. І після цього ми відправлятимемося в магазин М-стиль і в магазин Ланет. Але ще залишилося зовсім трошечки часу, зовсім трішки, і ми відправимося далі. Але поки що в магазині Діп, в магазині молодіжного одягу, в магазині найглибшої моди. 4 хвилини шалених Знижок. Зовсім трішки, буквально 3 хвилини. Остання можливість отримати по ексклюзивних, по глибоко низьких цінах товар в магазині Діп, магазин молодіжного одягу. Лише 3 хвилини. Неймовірні знижки, шалені знижки. Більше ніколи ніде такого ви не побачите. Лише зараз, лише 2,5 хвилини. І до 50% шалені знижки, низькі ціни.
А яка знижка?
Поспішайте, тому що тільки зараз, тільки сьогодні. Але тільки там, де стоїть капітан Грей. Тільки там, де стоїть капітан Грей. Смішні ціни, неймовірні знижки.